Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. У нашій попередній передачі йшлося про виплату пенсій. Сьогодні начальник управління Пенсійного фонду України в Калуші та районі Ігор Кучма розповість про підсумки роботи управління за перший квартал. Вітаю вас, пане Ігоре. І отже, які є підсумки вашої роботи?
Шановні краяни, я хочу сказати, що ті всі завдання, які ставилися перед нашим управлінням, головним управлінням, вони в цілому виконані. І саме найголовніше, що виплата пенсій проводиться вчасно і в повному обсязі. Зрозуміло, що виплата пенсій залежить від фінансових ресурсів, в тому числі і нашого регіону. І я би сказав, що такі три блоки питань – це від цього залежить, це акумуляція коштів, це зменшення заборгованості управління пенсійного фонду і економія коштів нашого управління. Тобто по всіх цих трьох позиціях ці всі завдання були виконані і виконані за рахунок того, що наші працівники пенсійного фонду свої посадові я би, обов'язки, я би сказав, виконують дуже добре.
Пане Ігоре, от ви сказали, що напряму робота пенсійного фонду, добра робота залежить від економічного стану регіону. На даний час як би ви охарактеризували цей економічний стан, роботу наших підприємств?
Ну, я би хотів сказати про значить, негативні і позитивні тенденції, які на сьогодні є в нашому регіоні. Планові показники щодо надходження коштів нашим управлінням виконано на сто шість відсотків. Як відомо, адміністрування єдиного внеску проводиться зараз податковою інспекцією, тому за нами залишилися страхові внески відшкодування пільгових пенсій, які ми за перший квартал виконали на сто шість відсотків. Проте поряд з цим існують ряд негативних тенденцій, на жаль. В першу чергу це <clears throat> зменшення фонду оплати праці. У нас він становить сто три відсотки. На сьогодні, якщо порівнювати попередній рік, він був вищим. Це залежить від економічного стану, зрозуміло. І ну, саме найцікавіше, що є такі депресивні регіони, райони в нашій області, які в більшій мірі залежать від бюджетної сфери, тобто від виплати заробітної плати. Там ріст в попередньому році був набагато більший. На сьогодні взагалі відмічається зниження динаміки, негативна динаміка в цих регіонах, то у нас порівняти з іншими, практично ми по темпу фонду оплати праці ми десь стоїмо на рівні обласного показника.
Відмічається негативна тенденція щодо зменшення чисельності найманих працівників, як в цілому в області, так і в нашому регіоні. Зменшилося, на превеликий жаль, на тисячу сто тридцять три найманих працівників. Це багато про що говорить. Напевне, я так думаю, що з приходом нового уряду ситуація зміниться, але, на жаль, така негативна тенденція на сьогодні є. Мало того, наш регіон, <clears throat> він, як і в попередні роки щодо виплати заробітної плати менше мінімальної, знаходиться також на одному з останніх місць. Тут ситуація така, скажу, не дуже зрозуміла, тому що якщо, скажімо, Калуш є промисловим центром і десь порівняти з іншим регіоном, де найманий працівник отримує заробітну плату більше мінімальної, цей відсоток є набагато більший, тому тут треба розбиратися з кожним, скажімо, підприємцем, який має найманого працівника, чи з юридичною особою, для того, щоб цей рівень десь був вищий і ми так погано не виглядали. Тому що у загальній заборгованості наш регіон має перше місце. Якщо дивитися структуру заборгованості по Франківській області, то тільки за рахунок боргів Оріани, калійного заводу, Техмашу <clears throat> у нас становить сто тридцять два мільйони або вісімдесят два відсотки загальної заборгованості по області. Це дуже високий показник, і ми десь щомісячно приблизно на півтора мільйона збільшуємо заборгованість по відшкодуванню тільки пільгових пенсій калійного заводу і Оріани. На жаль, ці проблемні підприємства, ну, Оріана зараз знаходиться в стані банкрутства, калійний завод рахується економічно активним підприємством, хоча зрозуміло, що фінансовий, фінансовий стан просто там катастрофічний, і тому на сьогодні, на жаль, і не бачиться перспективи виходу з цієї ситуації. Також негативна, негативний момент той, що на сьогодні стоїть питання щодо ліквідації підприємства «Лукор», який на сьогодні сплачує щомісячно мільйон двісті тисяч. Це шістсот тисяч тільки відшкодування пільгових пенсій. Тому є такі, <clears throat> на жаль, негативні тенденції.
Ну, пане Юрію, питання про ліквідацію Лукору, воно вже вирішене, чи воно було заявлено ще, здається, на початку року керівництвом компанії?
Воно було заявлене, вони до цього часу платять, але от, власне, напевне, травень-червень місяць вже такі виплати що здійснювалося це підприємство щомісячно, вони будуть призупинені.
А чи відомо вам от, питання, скажімо, долі найманих працівників на Лукорі? Чи це буде звільнення, чи перерозподіл на підприємства Карпатнафтохіму? Чи
Ну, мені сказати важко, тому що там, я знаю, що створюються нові підприємства, частина людей пенсійного віку йдуть на пенсію.
важко?
От, вже побачимо після того, як буде ліквідоване дане підприємство. Але те, що відшкодування пільгових пенсій в сумі шістсот тисяч не буде проводитися, це однозначно, тому що ліквідація проходить без правонаступництва даного підприємства.
А підприємства, які ви назвали на початку, Оріана чи Калійний завод, це вже ж, ну, скільки років е, ситуація на краще не змінюється, і ви сказали також, що в цьому плані перспективи на покращення не видно.
Ну, знаєте, були гарантії уряду.
Так.
Потім, ну, це можна багато говорити, арбітражні, керуючі там часто мінялися. От, на сьогодні ми знаємо, що є інвестори, які би, ну, десь хотіли зайти на дане підприємство, тому що на сьогодні найголовніше це велике промислове хімічне поле, яке має певні комунікації. І це найголовніший, напевне, сьогодні матеріал, про який треба думати для майбутніх інвестицій в дане підприємство і взагалі в наш регіон.
Чи можете ви прокоментувати от таку інформацію? Неодноразово говорилося, що Калуш за рівнем заробітної плати найманим працівникам у підприємців, він є, ну, в області одним, напевно, з найнижчих. Тобто все ще дуже поширена практика виплати зарплати у конвертах.
Ну, я про це говорив, це турбує пенсійний фонд, турбує районну державну адміністрацію, міськвиконком. Є відповідні комісії, де ми розглядаємо, викликаємо підприємців, ведемо певну інформаційну роз'яснювальну роботу. В частині пенсійного фонду у нас дуже цікавить майбутній страховий стаж найманих працівників, чи це фізичні підприємця, чи це юридичної особи, тому що <clears throat> вже на сьогодні, ну, існують дуже великі проблеми щодо набуття страхового стажу для отримання майбутньої пенсії. І це дуже проблемне питання. Про це ми говоримо на зустрічах в колективах. Наші бігборди, сітілайти говорять про це, що е, ні зарплату в конвертах, а думай про пенсію сьогодні.
Але оці заходи, які ви проводите, вони, напевно, не є ефективними, чи все-таки якісь мають результати?
Ну, вони мають результат. На жаль, можливо, десь треба подивитися по- по-іншому щодо визначення кількості даних найманих працівниках в цьому показнику, як він вичисляється, там є також питання. Але є і дуже багато питань до підприємців. Тому що я говорив, я розумію, не розумію, вірніше, депресивний район, де основа, там, наприклад, поступлення в бюджет пенсійного фонду вісімдесят відсотків становить від бюджетної сфери. Але разом з тим, там наймані працівники отримують набагато вищу заробітну плату, ніж мінімальна. І разом з тим, коли ситуація в Калуші, скажімо так, по промислових об'єктах і, ну, навіть в структурі поступлення коштів до пенсійного фонду, бюджету і від промислових об'єктів зовсім інша структура, тобто тут навпаки більше отримання коштів йде через від промислових об'єктів, то чого найманий працівник у нас отримує менше мінімальний, більш, більший відсоток є. Тут незрозуміла ситуація, тут треба над цими питаннями працювати.
Е, наскільки популярним, на вашу думку, є таке, ну, не знаю, чи можна його назвати нововведенням, те, що можна купити собі е, страховий е, стаж? Хто його не має?
Так, це можна, закон це дозволяє, коли не вистачає мінімального страхового стажу п'ятнадцять років, це дозволяє доплатити від тієї мінімальної заробітної плати, яка є на даний час. І це такі, це добровільна участь. У нас немало, скажімо так, калушан і мешканців району залучено до добровільної участі.
Звертаються, тобто, так?
Так, так, це можна поповнити свій страховий стаж.
Пане Юрію, а чи змінилося, ну, напевно, змінилося, е, мене цікавить, як змінилося законодав-, законодавче поле щодо пенсійного забезпечення?
От щодо пенсійного забезпечення, я хотів би дати таку демографічну картину. От ми, я аналізував щодо першого кварталу, яке вже, вже сьогодні говорили, то виявляється, що от на Коломийщині населення набагато більше. А коли дивитися по новопризначених пенсій, то Калуш, в Калуші багато, більше новопризначених пенсій призначено. І, і також при проведенні перерахунку також в півтора рази більше, ніж це зроблено в Коломиї. Колись, ще, здається, зовсім недавні часи ми говорили про Калуш, Калуш хіміків, Калуш молодих. Я демографічно, напевно, вже так вступив в цей час, коли ці молоді, які коли створили Калуш, це більше ста національностей, він наступив час виходу на пенсію. І, власне, я пояснюю тільки цим, що на сьогодні це такий показник високий, це більше у нас чотириста новопризначених пенсій.
Це і пільгові пенсії, і пенсії по віку. От, от така, на жаль, демографія, ну, можливо, не в кращу сторону.
Ну, але в Калуші природній приріст населення позитивний. Здається, кілька останніх років.
Ну так, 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 це також, це також добре. От. Ну, з іншої сторони, нас турбують переплати, переплати пенсії, що стосується Оріани, про яку ми говорили, калійного заводу, Калушхімремонту, це більше п'яти мільйонів гривень. На сьогодні, на жаль, не так воно відшкодовується, як би воно хотілося. От, знаєте, що відкрита там кримінальна справа і е, є така велика сума е, на сьогодні переплат.
Угу.
І тому е, пенсійний фонд вже працює в режимі єдиного вікна, де м, приймають наші спеціалісти <clears throat> первинні документи на призначення пенсій в єдиному вікні, і ці первинні документи вони поступають до спеціаліста потім пенсійного забезпечення, який призначає пенсію. Тобто питання майбутнього пенсіонера і того спеціаліста, який призначає пенсію, ну, скажімо, невідоме. Тобто воно призначається е, якби інкогніто, і таким чином немає прямої, прямого десь зв'язку, контакту пенсіонера з тим спеціалістом, який призначає пенсію.
Угу. Прямого контакту, так.
З однієї сторони, і з іншої сторони, у нас контрольно-перевірочний відділ на сьогодні перевіряє повністю заробітну платню і пільговий стаж тим людям, які призначається пенсія. Тобто тут абсолютно, скажімо так, фальсифікація просто недопустима, тому що воно перевіряється з усіх сторін.
А оце єдине вікно, воно, власне, створене через те, що перед цим були зловживання?
Ні, ну це, скажімо, була урядова політика, але, власне, це є один із способів боротьби з корупцією. От, тому що такі переплати, вони були виявлені не тільки в нашому управлінні, але й в інших управліннях нашої області.
Щодо призначення пільгових пенсій, як змінилося законодавство?
Ну, я хочу ще раз заспокоїти наших краян, особливо працівників бюджетної сфери, тому що е, всі часто звертаються. Значить, всі пенсії пільгові, пенсії по вислузі років, вони які були, так і залишилися. Та, так само і працівникам бюджетної сфери при, скажімо, наявності там відповідного стажу для жінок тридцять років, для мужчин тридцять, тридцять п'ять років, виплачується грошова допомога в розмірі десяти, десяти заробітних плат. Так що це все е, збереглося. Ну і хочу сказати взагалі, що для того, щоб ми могли забезпечити виплатою пенсій, є потреба десь приблизно в п'ятдесяти майже п'ятдесяти чотирьох мільйонах гривень. І на сьогодні я вже говорив, що пенсія виплачується вчасно і, ну, навіть деколи з випередженням на один-два дні.
Але змінилося законодавство щодо виплати пенсій державним службовцям, так?
Так, ну, про цих державних службовців дуже багато говорять, про їхні високі пенсії. Ну, на жаль, напевно, це була одна з мотивацій роботи в державній службі, тому що та заробітна плата, <clears throat> яка на сьогодні є в державній службі, це, ну, це просто, я не знаю, як люди виживають в цих умовах. От. І на сьогодні, знову ж таки, змінилося. Ну, знаємо, що було дев'яносто відсотків, потім вісімдесят відсотків від зарплати, тепер вже сімдесят відсотків. А тепер вже постановою Кабінету міністрів, значить, береться заробітна плата на протязі п'яти років. Тобто це розмір, на розмір пенсії однозначно вплине, тому що там і премії, там і надбавки. І таким чином, не знаю, яка буде на перспективу мотивація щодо роботи в державній службі.
Служба. І на завершення нашої передачі, що можна сказати про перспективи пенсійної реформи? Чи є така, чи триває ця реформа? Ну, про неї говориться вже давно.
Ну, зрозуміло, що цей солідарний рівень, який на сьогодні є, він не може забезпечити фінансовий стан людей. На сьогодні середня розмір пенсії становить тисячу триста сімдесят п'ять гривень. Це попробуй проплати комунальні послуги, там продукти харчування, вже не кажу, щось купити. І е, другий рівень накопичувальний, <clears throat> він також, на жаль, на сьогодні, враховуючи економічний стан, він не буде введений. Е, тільки при певному, ну, скажімо, там, росту валового внутрішнього продукту більш ніж на два відсотки і самозабезпеченості бюджету пенсійного фонду, це такий варіант можливий. На сьогодні стоїть питання про те, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, значить, пенсія для жінок буде до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, наголошую, буде призначатися п'ятдесят п'ять років при наявності тридцять років стажу. Уже з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вже по цьому віці жінки не можуть вийти на пенсію. Ну і з першого січня дві тисячі шістнадцятого року пенсія буде призначатися по даних тільки виключно персоніфікованого обліку. Тобто від липня двохтисячного року до часу виходу на пенсію. І тому Наголошую ще раз, що все буде залежати від тієї заробітної плати, яку люди отримують на сьогодні.
Ну і з огляду на нинішню економічну, політичну, суспільно-політичну ситуацію в державі, говорити про покращення, ви говорили бажано про збільшення, щодо збільшення валового продукту хоча б на два відсотки, напевно, говорити у найближчій перспективі не доводиться.
Ну так, я думаю, що на сьогодні також ще така, така проблема є, що цей рівень пенсії не залежить від страхового стажу, на жаль. От, і, напевно, в першу чергу при покращенні економічного стану буде, я більш ніж певний, що буде переглянуто розміри пенсії в залежності від страхового стажу, тому що на сьогодні він більший, розмір пенсії в більшій мірі залежить від розміру заробітної плати, а не стажу.
Пане Ігоре, я вам дякую за докладну розповідь, за інформацію і про підсумки роботи, і про важливі питання, які турбують і пенсіонерів, які, які є такими на даний час, також і тих, хто мав би задуматися, замислитися про своє більш-менш забезпечене життя у літньому похилому віці. Я вам, шановні краяни, нагадаю, що начальник управління Пенсійного фонду України в Калуші та Калуському районі Ігор Кучма розповідав про підсумки роботи управління за перший квартал поточного року. А наступного разу ми поговоримо про надбавки та підвищення до пенсії. Дякую вам за увагу. На все добре.